Для внесення імунізації пацієнту на первинній ланці створюється взаємодія. Заповнюються пункти діагнози, причини звернення та дії. Вносити імунізацію може як лікар, так і медична сестра, використовуючи свій вхід в систему і підписуючи взаємодію своїм електронним підписом. Для того, щоб внести імунізацію, натискаємо на кнопку «Імунізації». Далі натискаємо «Додати імунізацію». Автоматично заповнилась дата і час, дата і час проведення нашої взаємодії. І також, чи була проведена імунізація, так. У випадку, якщо імунізація не була проведена, потрібно обрати «Ні» і нижче із випадаючого списку обрати причину, з якої не була проведена імунізація. Якщо вона була проведена, також обирається причина із випадаючого списку. Пункт «Вид імунізації» – це не обов'язкове поле. В полі «Введена вакцина» вводиться введена вакцина пацієнта. Обираємо її із випадаючого списку. Далі заповнюємо обов'язкові для заповнення поля, які відмічені червоними зірочками: дозування вакцини, виробник, серія вакцини, термін закінчення придатності вакцини, шлях введення і частина тіла. Звертаємо увагу, якщо ви хочете внести історичні дані, наприклад, імунізація була проведена в більш ранній час або за кордоном, вам потрібно опуститись до поля «Джерело інформації про імунізацію». Автоматично системою проставлено пункт «Лікар». Якщо обрати пункт «Пацієнт», посилання на джерело автоматично заповнюється запис у медичній документації. В такому випадку деякі із полів уже не є обов'язковими для заповнення. Далі обов'язково потрібно додати протокол імунізації. Для цього натискаємо на відповідну кнопку. Обираємо протидію загрозам. Якщо у вас комбінована вакцина, в рамках внесення одного протоколу ви можете обрати декілька протидій загрозам. Для цього обираємо одну протидію, натискаємо «Додати ще» і обираємо решту. Заповнюється автор протоколу. Якщо імунізація була проведена зараз в рамках вашого закладу, ви обираєте Міністерство охорони здоров'я, якщо за кордоном, обирається інше. Вводиться порядковий номер дози, етап імунізації і кількість доз по протоколу. Далі натискаємо на кнопку «Створити». Якщо більше не потрібно додавати протоколів, натискаємо внизу на кнопку «Створити». Після цього натискаємо «Підписати КЕП в ЕСОЗ».